В цих зонах не потрібно робити зайвий об'єм. І не робіть ось туди, це теж додасть віку. У вас де природній розподіл, по ньому і рухайтеся. Робити більш жіночні лінії. Я зазвичай так розподіляю і вкладаю так, щоб за вушко забирати.
Вот тут То есть в чем заключается суть? На волосы брызгается спрей, то есть у нас прям на него наносится краска, и после этого маска просто.
На вилицях я залишаю отак от прикритими трошки, мені так більше подобається. Все інше підкручую, отак воно лежить, і все підкручую під низ.
То есть это как бы вообще экономит время и как бы.
Я тут більш вертикально ставлю браш, а потім так забираю за вушко. І тут все під низ підкручую. Перевіряю все, дивлюся, що в мене по формі. Так як я казала, тут трошки я вкладаю вниз, тут без об'єму, з лінії за вушко.